Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV, я Ксенія. Сьогодні ми з вами в'яжемо ось такий чудовий фактурний візерунок, який особливо гарно буде виглядати на товстій пряжі. Він буде більш фактурним, чітким і таким трошки три де, можна сказати, рельєфним, дуже рельєфним. Набираємо кількість петель, яка кратна чотирьом, але це не принципово, бо малюнок у нас здвигається до країв і від них. І тому, якщо плюс дві-три петлі вам потрібні для вашого розрахунку виробу, то можете сміливо додати. Перший ряд рапорту виглядає так. Одна лицьова петля, далі три петлі знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. Одна лицьова петля, три петлі знімаємо, нитка перед роботою. Так в'яжемо до кінця ряду. Всі виворотні рядки пров'язуємо виключно виворотніми петлями і так далі. Знімаємо три петлі. Тобто на виворотньому рядку ми не повторюємо оце зняття петель, а пров'язуємо їх. Зворотній ряд, виворотні петлі. Наступний лицьовий ряд ми пров'язуємо так само, як і попередній. Тобто знімаємо першу, пров'язуємо першу лицьову петлю і знімаємо три петлі, залишаючи нитку перед роботою.
Одна лицьова, три знімаємо, одна лицьова і так далі. Ось так. І знов виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями. Ось так. Наступний ряд. Пров'язуємо дві лицьові петлі. Середня петля, яка була у нас під нашими знятими петлями, пров'язуємо її так. Заводимо спицю під наші залишені нитки, протягуємо петлю через петлю та спущені нитки. Пров'язуємо разом. Далі три лицьові петлі і знов пров'язуємо нашу середню петлю з цими двома ниточками. Підводимо нитку знизу і пропускаємо через петлю. Ось так у нас виходить, бачите? Так в'яжемо до кінця ряду. Підбираємо нитки, протягуємо через петлю. Ось так у нас виходить. Особливо добре цей малюнок виглядає на пряжі секційного, на секційній такій пряжі. Вона додає ще більш такого об'єму, добре вписується у малюнок.
Підтягуємо, пров'язуємо. Виворотній ряд так само в'яжемо виворотніми петлями. В наступному рядку ми здвигаємо наш малюнок, щоб він був в шаховому порядку стосовно попереднього. Пров'язуємо три петлі. Далі ось ці три петлі, які не були задіяні в попередній раз в нашому малюнку, ми їх знімаємо, залишаючи нитку перед ними. І пров'язуємо лицьовою ту петлю, через яку ми вже протягували наші нитки. Знімаємо три петлі і далі в'яжемо малюнок так само, як в'язали попередні рядки. Тобто ще раз в наступному лицьовому рядку ми пров'яжемо так само, другий раз залишаючи петлі в цьому місці, і в третьому лицьовому рядку ми їх піднімемо. Наступний ряд виворотні петлі. Зауважте, цей візерунок не дуже економний при витрачанні пряжі. Він такий дуже щільний і пряжі розходується багатенько. Майте це на увазі, але ну, він того вартий, дуже красивий, не тягнеться. Тобто, як ви розрахуєте, так воно і буде в кінцевому результаті. Зараз пров'яжемо ще один ряд. Пров'язуємо так само, як попередній. Знімаємо петлі, одна лицьова, три знімаємо, одна лицьова і так далі, і так до кінця ряду.
В наступному рядку ми підтягуємо петлі. Раз, два, три, чотири. Доходимо до середньої петлі, яка була між нашими спущеними петлями, і підтягуємо через зняті петлі. Одна, два, три. А далі з наступного лицьового ряду повторюємо наш малюнок з першого ряду, тобто наші ось ці петлі будуть йти в шаховому порядку, тобто вони зміщуються стосовно один одного. Якщо ви хочете більш м'який е, отримати виріб, щоб полотно було більш м'яке і піддатливе, беріть спиці, чим товше, тим краще. Мені подобається, як виглядає на, отак, на отаких спицях, але це все на ваше вирішення. Це і останній ряд рапорту виворотні петлі. Ось подивіться, як чудово виглядає наш візерунок. Бачите, він такий рельєфний, дуже красивий. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!